Всім добрий ранок, друзі. Сіла тут під грушкою і дивлюся на, на ліс. Хмари вроді нема, бо ввечері падав дощ. Вчора в лісі ми не були, але були позавчора, пішли білі. Тож я зараз збиратимуся і буду йти ще шукати білі грибочки, бо ж скоро вже треба збиратися їхати додому. Тож треба використовувати кожен момент і йти, ловити кожен момент, поки я тут вдома. Зараз ми ще будемо йти по білі, що знайду, я вам покажу. Колись ми тут пасли корови. Це була наша площа. А тепер все заросло ялівцем. І корови пасуть по лісі.
Так що такі то справи. Трошки запізнилася, бляха-муха. Ну. Видите, видно, корінь не червивий, ще нормальний, але він такий водяний, йо, на насіння. Двоє. Теж гнилий, і все порозмакало. О, то глубинка. То капець. Хм. О. В лісі дуже мокро. Це жовтий яєчник, або називається підбілий. Полубілий, напівбілий. Бачите, як ростуть? І білі, і жовті такі. Ще десь пошукати може ще є. М. Ще таке знайшла. Їх їсть щось. Це у нас називається чорниляк, а по-научному дубовик крапчатий. Щось таке. Міцький. Старий. Я дуже люблю їх, вони дуже смачні. Але в нас їх не збирають так дуже сильно, то дешеві гриби, бо вони чорніють, але дуже смачні. Навіть його не видно. Сховався собі. Ось, друзі, площа.
О, білий. Це той буковий. Чому він виріс на площі, я поняття не маю. Під, під кущиком маленьким ялівцю. Та й вже червивий. Вже його щось поїло. Такі. Буде на розпліт. Підберезник. Білий. Лисички. Отак у нас на купі ростуть всякі різні гриби. Ось, друзі, дорога. Ось і грибочок. Якийсь такий маленький, але білий. Треба ще пошукати. Красунчик, правда? Це дорога. Дивіться, яка красота. Один. Два. Три, чотири. П'ять. Красота. І люди, це просто кайф. Піднялася, друзі, до верху, також Підсянський, бо в нас тут вже росте лисичка осіння. Ось дивіться, екземпляр лисичка літня. Така маленька. А я зараз вам покажу лисичку осінню. Ось лисичка осіння.
Вона не така яскрава, не така жовта, розовенька така зверху. І тут вже вони почали гарно кидатися. Назбираю собі додому, зварю і заморожу таких лисичок, бо в нас там лисичок в Вінницькій області, там, де я проживаю, нема. Ну, по крайній мірі, я не знаю, де їх шукати, вони мені не попадалися. Ось так. І ось так грибниця не буде псуватися, друзі.
Ось дивіться, друзі, маслючок. А то вже такий осінній, вже червивий. А то, друзі, підосичник один. І підосичник ось о, другий. Два. Ось, друзі, ще на літні маслюки напала. У нас зазвичай ростуть тільки осінні, а то літній маслюк. У Вінниці вони якраз зараз ростуть. І ото сьогодні будемо смажити. Я люблю маслюки, тільки коли вони молоденькі. Красунчики.